Другої ліги зустрічаються спортивний клуб «Чайка», Петропавлівська Борщагівка, Бучанський район, Київська область та футбольний клуб «Нива Вінниця». Артур Петленко, номер 11. Дмитро. Спортивний клуб «Чайка», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги України, Другої ліги ПФЛ сезону 24-25. Ну що ж, матч розпочався, і одразу він розпочався з таких обопільних атак обидві команди. Долати нові вершини, отримувати яскраві враження від улюбленої гри, улюбленого виду спорту. Зараз падіння в карному майданчику і Ниви з власного карного майданчику. Гуськов на підбиранні намагався пробити. Заблокували цей удар гравці Ниви. І зараз дивіться, який момент, і буде жовта. Зараз у нас боротьба за ініціативу на футбольному полі. У другій лізі у цьому сезоні розпочало боротьбу 20 футбольних колективів. Вони поділені на дві групи, група А та група Б. Перейшли у «Чайку». І ось поступово ці досвідчені футболісти завоювали право в основному складі. До речі, сьогодні Тарас Михайлюк, начальник команди Олександр Коржов і працівники медичної групи Владислав Забіяка та Аветіс Акопян. Розіграв українського професійного футболу. Небезпечний момент біля воріт Ниви, там нерозбериха була в карному майданчику. Серія рикошетів, але врешті голкіпер, грають футболісти «Чайки». Удар по воротам. Непогана спроба від Меженського, але в руки Коломійцю. Спокійно. Савчук віддає на Гарнагу. Може бути небезпечно. Клименко назад під удар. Гуськов пробиває, небезпечний момент. Ну, можна добивати Гарнагу. Ниви. І йде на кутовий. Копцов. Копцов це взяв на себе цей удар, цей постріл. Отже, пішла подача. Небезпечно! Захарчук вибиває м'яч, але недалеко кулаком. Там його атакували і свої, і чужі, заважали дістати для «Чайки». Подача від Гуськова. Небезпечний момент. Удар і хтось із захисників. Ну хто ж? Тож, особливо цінні ось ці футболісти, які протягом уже кількох на Захарчука.
Ох, який момент зараз. І забивають, забивають футболісти «Чайки». Ну. Але продовжимо про склад господарів. Нива небезпечно. Удар по воротах і забиває, забиває Артур Загорулько. Зрівнює рахунок у нашому матчі. Ну, трошки недбало зіграли в обороні футболісти «Чайки». Антон Власенко, номер 63. Замість Вадима Панасюка, який грав під номером 21, на поле вийшов. Вже правим флангом розвивається атака «Чайки», але дуже добре Борячук в підкаті відіграв. І фол. Фол проти футболістів «Чайки». Непогана передача від Савчука. Простріл, який небезпечний момент зараз був біля воріт Вінницької Ниви. Взяли його під свій контроль. Ну, от що значить граючий президент. Вийшов і одразу забив. Удар по воротах. Непогана спроба. Захарчук парирує, але раніше представляла Києво-Святошинський район, зараз в атаці. Якраз «Чайка». Удар по воротах і м'яч у воротах! М'яч у воротах! 97-й номер. Чи багате село, як його називають. Ну і представляє «Чайка», крім Петропавлівської Борщівки, ще й Бучанський район. Ну так, я з вами згоден, шановні наші глядачі, про те, що Вінницька Нива, звісно, має потенціал грати і в українській прем'єр-лізі, таких як Борячук. Простріл Борячука небезпечно. Чи проб'є хто-небудь по воротах? Не дійшов м'яч до Загорулька. Там дуже вчасно Махонін нагодився. В карного майданчику проти нього Гуськов. Небезпечний момент. Загорулько міг пробити і пробиває Загорулько, але двічі зараз рятує свою команду гравець «Чайки». Боротьба за м'яч, який виграють футболісти Ниви. Немає порушення правил. І зараз Гуськов отримає жовту картку, це 100%. Затримав він Петленка. Лівим флангом. Подача. Пробиває Венгер. Небезпечно. Удар по воротах. І м'яч проходить повз ворота. Зараз непогано розіграли цю комбінацію. Гравці футболіст Артур Петленко. Подача по високій дузі йде м'яч, але легка здобич для Коломійця, голкіпера «Чайки». Ковальов підключає Духоту. Забігання Гуськова. Духота подає в карний майданчик. Захарчук в горі і в радості.
Ось в атаці зараз вінничани. І Гуськов порушує правила, і це буде в складі спортивного клубу «Чайка» повторне попередження і як наслідок вилучення отримав Олександр Гуськов, номер 7. Сьогодні своїх односельчан з Днем села Петропавлівська Борщагівка. Ну а вінничанам можна лише пожалкувати на невикористані моменти. Працювали відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. До нових зустрічей на YouTube-каналі ПФЛ. Україна, друзі, обов'язково переможе. До побачення.